Служба безпеки України і Державне бюро розслідувань затримали трьох високопосадовців Збройних сил України, які не забезпечили належний захист Харківської області під час наступу російських військ у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Як повідомляє С Б У та Д Б Р, фігурантами є бригадний генерал, який обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угрупування «Харків», генерал-лейтенант, який був командиром сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Зе Ес У, і полковник, який раніше очолював чотириста п'ятнадцятий батальйон цього з'єднання. Слідство встановило, що підозрювані не підготували оборону прикордонних районів Харківської області та втратили управління боєм під час повторного наступу російських військ на Харків. Зазначається, що злочини високопосадовців задокументовані за сприяння Міністерства оборони Рустема Умєрова та головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Дії підозрюваних призвели до захоплення частини Харківської області, де наразі тривають запеклі бої. На підставі зібраних доказів фігуранти затримані. Їм оголосять підозру. Зловмисникам загрожує до десяти років за ґратами.